Неетично тримати пацієнта на базисній терапії, яка 23% хворих дає покращення при ремітуючо-рецидивуючому типу перебігу, і не дати йому високоефективну терапію. Рахується, що це є неправильно, що це є неетично, що це є непрофесійно. Наприклад, коли до мене потрапить пацієнт, якого велика кількість вогнищ на МРТ, є активні вогнища, хай він тільки хворіє півроку. Я зразу буду переходити на високоефективну терапію, я не буду чекати, поки там будуть якісь більш виражені клінічні прояви. Або якщо в того пацієнта мінімальні клінічні прояви, а в нього мати, батько чи якісь близькі родичі хворіють на розсіяний склероз. Я ж теж розумію, що з свого боку це група ризику. Я знову йому захочу дати одразу ефективну терапію. Це мистецтво є, це так само, як навчити малювати. <laughs> Це повинен бути не тільки талант, це є велика праця, це є великий досвід. І дуже важко пояснити, ну, як ти робиш. Але перш за все це знання, тому що коли ми маємо профілі пацієнтів з тим чи іншим типом перебігу, з тими чи іншими такими ситуаціями, і ми знаємо про нові препарати, то, безумовно, коли ми в них орієнтуємося, такому лікарю є набагато легше зорієнтуватися, який препарат, коли, якій людині із розсіяним склерозом дати.